Привіт! Я не Роман і далеко не BIZEMIGRANT. Я просто емігрант. Мене звати Оксана. Зараз вам покажу наш новий об'єкт під Варшавою. Ходіть зі мною. Зараз ви бачите тут один будинок. Сьогодні почали мурувати на цьому об'єкті. Муруємо з ітонгу, тому це легкі роботи. Хто працював на будові, мабуть, зрозуміє. Троє людей, четверо зараз працює, але залежно від того, які роботи будуть вестися, тут буде більше або менше людей. Ось вже залитий фундамент ще двох будинків. Аж до кінця, до тих тополь будуть будинки. Це 60 квартир. Загальний метраж, тобто ПУМ на цьому об'єкті це 3800 метрів. На муровку стін такого будиночка йде 6-7 днів. Після цього роблять сходи, заливають перекриття. Робота з газоблоком, бачите, позаду мене сьогодні були виставлені перші ряди. Що класного в цьому об'єкті, те, що такий об'єм, 15 будинків, дає можливість працювати на об'єкті безперервно. Зараз іде етап муровки стін першого поверху, на це йде 6-8 днів. Далі заливаємо перекриття, робимо сходи, цей етап 8 днів. І після того, як вже перекриття залито, потрібно почекати деякий час для того, щоб настоявся бетон і укріпився. Дуже круто, що не потрібно переїжджати на інший об'єкт, адже тут буде 15 будинків, і просто можна перейти до наступного етапу наступного будинку. До нас іде бригадир. Рома, а ти нам скажеш два слова?
Ні.
Окей, сьогодні йому пробачимо.
Я не вмію говорити.
Це один з наших численних об'єктів. Крім того, що ми маємо об'єкти у Польщі під Варшавою, в нас також є об'єкти в Бельгії та Німеччині. Якщо вам потрібна робота в сфері будівництва, якщо у вас є досвід на будові від одного року, ми запрошуємо вас у колектив «BIZEMIGRANT». Ми надаємо роботу в Польщі, Бельгії та Німеччині, надаємо житло, доїзд до роботи та інструменти. З вашого боку працювати і отримувати гроші. Приходьте. Всі контакти, як завжди, в описі під відео. Пишіть в коментарях, чи можна мене взагалі випускати на будову. Я прощаюся з вами до наступного разу. А чи він буде, залежить від вас. Ром, віддай паспорт. Я жартую. У мене немає паспорта. Я тут нелегально вже шостий рік. <laughs> Я теж жартую. <clears throat> Все.